Друзі, вітаю! Якщо Російська Федерація проведе повторну загальну мобілізацію, нам доведеться знижувати призовний вік і забирати відстрочки. Про це сказав народний депутат Роман Костенко в інтерв'ю Радіо НВ. Коли про щось публічно заявляє Роман Костенко, який є не просто народний депутат, до речі, один із небагатьох у діючому скликанні, хто дійсно заслуговує на щиру повагу. Так от, Роман Костенко є секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І коли щось озвучується людьми такого рівня, це вже той випадок, коли треба слова брати до уваги і робити висновки або прогнози. Пропоную подивитися короткий уривок із інтерв'ю.
Що там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призивний вік.
Отже, які прогнози можна зробити, почувши слова пана Костенко? По-перше, варто очікувати чергових змін у мобілізаційне законодавство за певних обставин. Що це за обставини? Це оголошення другої хвилі відкритої загальної мобілізації на так званій Російській Федерації. На мій погляд, Путін хотів би оголосити її, як то кажуть, ще вчора. Але наслідки для економіки РФ від першої хвилі мобілізації, скажімо так, трохи змусили поставити це питання на паузу. Хоча прихована мобілізація за величезні суми одноразових виплат при підписанні контракту не припинялась від початку війни. Але, як бачимо, цього недостатньо. І події в Курській області, а також те, що війська так званої Російської Федерації мають змогу активно наступати лише на одному Покровському напрямі, свідчать про те, що раніше мобілізоване м'ясо вже стирається. І з цим треба щось робити. Я думаю, що питання оголошення загальної мобілізації на Росії поставлено на паузу до виборів президента США у листопаді цього року. В залежності від того, хто стане президентом і як наслідок, чи стане це приводом для початку якихось переговорів, і буде прийматися рішення про другу хвилю мобілізації на Росії.
Тобто, якщо таке рішення і буде прийнято, я думаю, воно буде не раніше січня наступного року. Те, що ворог розглядає такий сценарій, свідчить і чергове зростання військових витрат у бюджеті РФ на наступний рік. Якщо таке рішення буде прийнято, то зі слів пана Костенка нам також треба буде відповідно реагувати. І такою реакцією буде зниження мобілізаційного віку і відміна деяких видів відстрочок. Питанню зниження мобілізаційного віку я вже присвячував окреме відео, посилання буде ось тут. До речі, воно теж базувалося на позиції пана Костенка про те, що вік мобілізації має бути від 20 до 50 років. Тим не менш, я вважаю, що мобілізаційний вік знизять лише до 23 років. Ну, принаймні спочатку. Але це виключно моя суб'єктивна думка, і я з цікавістю почитаю ваші у коментарях. А ось із відстрочками тут цікавіше. Пан Костенко у інтерв'ю дав зрозуміти, що в першу чергу будуть урізані відстрочки для так званих доглядальників. А це мова йде про відстрочки по пунктам 9, 13 і 14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізацію. Тобто при такому песимістичному сценарії про відстрочку по догляду за хворими дружиною, дитиною, своїми батьками чи батьками дружини можна буде забути. Не говорячи вже про догляд за родичами другого чи третього ступеня споріднення. Можна також припустити, що якщо вік мобілізації понизять все ж таки до 20 років, то тут, як то кажуть, до гадалки не ходи, будуть зміни і в частині відстрочки у зв'язку із здобуттям освіти. А от чи обмежать у відстрочці по пунктам, починаючи від 16 і до 23, а це в нас державні службовці, судді, депутати, дипломати, державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів. Питання риторичне. Також і питання економічного бронювання з цих же причин, на мою думку, досі на паузі. Я впевнений, що якщо Російська Федерація оголосить про другу хвилю загальної мобілізації, проекти законів про економічне бронювання так і залишаться лише проектами. Але я дуже, от прям дуже хочу, щоб мої прогнози, як і прогнози пана Костенка, не справдились. Саме тому, друзі, закликаю допомагати по максимуму нашій армії. Ми тил, а увесь тил має працювати на те, щоб вижив фронт. А фронт, у свою чергу, стримує ворога від просування, щоб вижив тил. Так і переможемо. Все буде Україна!